Замовлена фальшива соціальна картка для того, щоб дискредитувати програму соціальної допомоги малозабезпеченим громадянам міста Чернігова. Ну, просто-напросто, ви знаєте, ну навіть я уявити не можу, як же треба ненавидіти тих людей, які тут народилися, відбудували місто після війни, створили підприємство, прослужили. У нас 80 тисяч людей, які мають пенсійне забезпечення і маленьку пенсію. Сьогодні готується фальшива соціальна картка. Ми виконуємо цю програму, ми обов'язково допоможемо, розкажемо, розтлумачимо, надамо, і вона буде діяти у місті Чернігові. Все більше соціально відповідального бізнесу приєднується до наших тих задумок, які ми робимо. Ми зробили соціальний хліб, зробили і далі підемо. Зробили соціальну картку і приєднуються аптеки, мережа магазинів. Ми викинемо фальшиві. Не треба намагатися цього робити.